Вітаю! Мене звати Сергій Коробкін. Я вже багато років пишу статті для сайту на пенсії та відповідаю на листи читачів на сторінках газети. Відтепер буду не лише писати, а й розповідати про пенсії на цьому YouTube каналі. А можливо, і не лише про пенсії. До того ж, на цьому каналі передбачено багато інших цікавих і дуже важливих рубрик, тому пропоную одразу підписатися, щоб не загубити важливу інформацію. А також нам, як новоствореному каналу, дуже важливі ваші лайки, вподобайки, тож ставте, будь ласка, одразу, не забудьте. Будемо вам вдячні. І одразу до справи сьогодні розповідаю про надбавку до пенсії в розмірі до трьох тисяч гривень від ООН. Чому не всі пенсіонери її отримали? Анонс щодо цієї виплати був ще тридцять першого серпня поточного року, і виплати розпочалися з початком осені. Щоб цю виплату отримати, потрібно, щоб співпало одразу три умови. Перше – це виплата для пенсіонерів, які проживають на територіях бойових дій або прикордонних територіях, є певний перелік, який визначений урядом. Друга умова – це пенсія у таких людей не перевищує три тисячі гривень. Тобто вона і називається доплата до трьох тисяч гривень. І третя умова, що такі особи не отримували раніше жодних виплат від ООН та інших міжнародних організацій, і так само не отримують виплати на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Отже, що з цієї інформації? Якщо ви не проживаєте на відповідних територіях, то доплата до пенсії не буде. Якщо людина проживає на таких територіях, але отримує пенсію вище трьох тисяч гривень, відповідно доплати також не буде. Ну і звісно, ми знаємо, що вже кілька мільйонів осіб отримали разові грошові доплати від ООН в попередні місяці. Таким людям також надбавка до пенсії не передбачена, на жаль. Що значить до трьох тисяч гривень? Якщо у людини дві тисячі п'ятсот пенсія, то відповідно не буде надбавки ще три тисячі зверху. Якщо у людини пенсія дві тисячі п'ятсот, то вона отримує до своєї пенсії надбавку у розмірі п'ятсот гривень, щоб загальний розмір пенсії був три тисячі. Якщо у людини дві тисячі сімсот шістдесят гривень пенсія, то надбавка буде відповідно двісті сорок гривень і не більше. Наразі мова йде про осіб лише в кількості приблизно двісті шістдесят тисяч людей.
При тому, що у нас десять з половиною мільйонів пенсіонерів. Тобто доплати передбачені лише десь для двох з половиною відсотків пенсіонерів. Щоб отримати таку надбавку, не потрібно писати якусь заяву і звертатися до пенсійного фонду. Це робиться автоматично. ООН разом з Мінсоцполітики співпрацюють з пенсійним фондом, є відповідні реєстри, там видно, де зареєстрований пенсіонер, який у нього розмір пенсії і чи він вже отримав якісь доплати від ООН раніше. В такому випадку доплата нараховується автоматично на картку пенсійного пенсіонера там разом з пенсією. І тут важливо зрозуміти, що виплата тимчасова, вона розрахована попередньо на чотири місяці. Тобто, коли виплати там припиняться до кінця року, то відповідно пенсіонер може відчути, що у нього зменшились пенсійні виплати, і подумати, що зменшили пенсію, тут треба бути дуже уважними. Дякую за увагу. Ще раз нагадаю, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ну, якщо у вас цікавлять якісь теми, можете писати про це в коментарях, а також ставити свої запитання, по можливості будемо відповідати. Будьте здорові і хай щастить!